Для вивчення загальних особливостей рельєфу України скористаємось фізичною картою. На фізичній карті рельєф позначається горизонталями, між якими є пошарове розфарбування. Рівнини зображеними відтінками зеленого та жовтого кольорів, а гори відтінками коричневого кольору. Висоти місцевості наведених відтінків кольорів можна дізнатися за шкалою висот. Як бачимо, на карті переважають зелені та жовті кольори. Це свідчить про поширення рівнинних форм рельєфу. Дійсно, більша частина України розташована на південному заході величезної східноєвропейської рівнини. У її межах чергуються низовини та височини. Лише на заході, на крайньому півдні, на карті можна побачити смуги коричневого кольору. Там височують гірські пасма українських Карпат та українського Криму. В українських Карпатах розташована найвища точка України – гора Говерла, дві тисячі шістдесят один метр. Низовини займають майже сімдесят відсотків площі України. Найбільшими серед них є Поліська, Придніпровська, Причорноморська та Закарпатська. Причорноморська низовина простягається широкою смугою на півдні України, уздовж Чорного та Азовського морів, і також охоплює рівнинний Крим. Абсолютні висоти змінюються тут від двохсот десяти до двохсот сорока метрів на заході до п'ятдесяти вісімдесяти метрів на сході. Відносно рівну поверхню низовини перетинають глибокі річкові долини великих річок. Поверхня низовини має загальний нахил із півночі на південь. Причорноморська низовина переходить в північно-кримську рівнину, висоти якої не сягають більше сорока метрів. Її поверхня нахилена в бік затоки Сиваш. На лівобережжі Дніпра розкинулась величезна Придніпровська низовина. Частина низовини, прилеглої до Дніпра, має плоску поверхню з середніми висотами сто - сто п'ятдесят метрів. На північний і південний схід низовина поступово піднімається, найвища точка двісті сорок п'ять метрів, і стає хвилястою з високими вододілами та крутими схилами річкових долин. Частиною Придніпровської низовини є Полтавська рівнина, де збереглися байраки, окремі болота й ділянки цілинного степу. На півночі України розташована Поліська низовина із середніми висотами до двохсот метрів. Її поверхня перерізана численними річковими долинами. Заплави річок здебільшого заболочені, ділянки між річками мають плоскохвилясту поверхню. Інколи тут бувають підвищення – це виступи кристалічних порід українського щита. Найбільший із них – це Овруцький кряж, який сягає висоти триста п'ятнадцять метрів.
З південного боку до українських Карпат прилягає Закарпатська низовина, українська частина Середньодунайської низовини. Вона слабо нахилена на бік на південний захід і має абсолютні висоти сто п'ять — сто двадцять метрів. Пересічні висоти сто — сто двадцять метрів, та також трапляються підвищення в районі міста Берегова. Тут вони сягають висоти триста шістдесят дев'ять метрів. На височини припадає менша частка – двадцять п'ять відсотків площі України. Вони переважають на правобережжі та сході країни і відрізняються від низовин більш розчленованою та піднесеною поверхнею. У центральній частині країни, в межиріччі Дніпра і Південного Бугу, розташована найбільша з височин – Придніпровська. Це хвиляста рівнина, перерізана річковими долинами, ярами та балками. Середні висоти коливаються в межах двісті двадцять — двісті сорок метрів. Найвища точка має позначку триста двадцять один метр. На височини припадає менша частка – двадцять п'ять відсотків площі України. Вони переважають на правобережжі та сході країни і відрізняються від низовин більш розчленованою та піднесеною поверхнею. У центральній частині країни, в межиріччі Дніпра і Південного Бугу, розташована найбільша з височин – Придніпровська. Це хвиляста рівнина, перерізана річковими долинами, ярами та балками. Середні висоти коливаються в межах двісті двадцять — двісті сорок метрів. Найвища точка має позначку триста двадцять один метр. Височина має похил на південний схід. Високі гори над Дніпром називають Канівськими горами. Подільська височина є однією з найвищих частин усієї східноєвропейської рівнини. Середні висоти складають двісті тридцять — двісті вісімдесят метрів. Тут височіють окремі кряжі, пасма горбів, а також тут знаходиться найвища точка рівнинної частини України – гора Камова. На височині відокремлюють цілі пасма горбів – Кременецькі гори, Вороняки, Розточчя, Опілля, Товтри. На північ, на південному сході країни розкинулась Приазовська височина з висотами сто п'ятдесят — триста метрів. Тут на поверхню виходять кристалічні породи, що утворюють підвищення, які в народі називають могилами. Найвища точка – це гора Бельмак-Могила – триста двадцять чотири метри. На північ від Подільської височини розташована слабохвиляста Волинська височина з висотами від двохсот до трьохсот метрів. Найвища частина цієї височини – це Мізоцький кряж триста сорок два метри.
Середня висота рівнинної території України складає близько сто сімдесят п'ять метрів, а максимальна її позначка – це гора Берда п'ятсот п'ятнадцять метрів, розташована на Хотинській височині в межиріччі Дніпра та Пруту. Мінімальна позначка – це мінус п'ять метрів, є рівень води в Куяльницькому лимані. На сході України розташована Донецька височина. Найвища точка – це гора Могила Мечетна – триста шістдесят сім метрів. Її найвищу частину, що складається з кількох пасом, називають Донецьким кряжем. Особливостями рельєфу височини є численні балки та яри.
Наша прекрасна країна мальовнича. Однією з її окрас є Кримські гори та Карпати. Кримські гори розташовані на півдні, на Кримському півострові. Найвища їх точка – Роман Кош, заввишки тисяча п'ятсот сорок п'ять метрів. Карпатські гори розташовані на заході. Найвища точка – Говерла, заввишки дві тисячі шістдесят один метр. Гора Говерла в Карпатах – найвища вершина гір України. Розташована на межі Івано-Франківської та Закарпатської областей на масиві Чорногора. Крім Говерли, тут височіють ще чотири вершини понад дві тисячі метрів. Говерла в перекладі з угорської означає «снігова гора», оскільки вершина її справді зазвичай покрита снігом, іноді навіть посеред літа. Природа Карпатських гір надзвичайно мальовнича. Головна їх прикраса – це, звичайно, самі гори. Регіон Прикарпаття багатий чудесами природи, лікарськими рослинами, скелями, печерами, сольовими відкладеннями, природним воском і іншими мінеральними речовинами. Кримські гори розташовані уздовж Чорного моря. Від моря гори відділяє рівнинна смуга узбережжя. Найвищою точкою гір є Роман Кош. Кримські гори – молоді гори, вони є невисокими, їх утворення продовжується і зараз. Про це свідчать землетруси. Тут зустрічаються чудернацькі стовпи, піраміди та химерної форми скелі. Серед Кримських гір беруть початок річки з дуже швидкою течією. Літо в Кримських горах жарке та сухе, а зима коротка та м'яка. Відрізняються гори між собою тим, що Кримські гори скелясті, а Карпати вкриті лісами та полонинами і більш пологі.
У цьому відео ми вирішили розібратися, як насправді виглядають найбільші вершини кожної з наших областей, що це за місця і де їх шукати. Розпочнемо з найнижчої вершини і підемо, як то кажуть, угору. Херсонщина, що доволі очікувано, має найнижчу вершину серед всіх областей України. Це невеличкий пагорб висотою сто один метр над рівнем моря. Знаходиться він на півночі Херсонської області, на березі Каховського водосховища, неподалік від села Ушкалка. Власницею другої найнижчої вершини, на моє здивування, виявилася Полтавська область. Її найвищою точкою є Деївська гора, що є частиною Придніпровської височини неподалік від Кременчука. Цей пагорб знаходиться на висоті всього двісті чотири метри над рівнем моря. Далі йде Дніпропетровська область, яка насправді без п'яти хвилин називається Січеславською. Найвища точка цієї області взагалі знаходиться серед рівного поля. Висота цієї точки на мапі двісті одинадцять метрів над рівнем моря. Рухаємося на саму північ України, бо там знаходиться наша наступна височина, цього разу Чернігівщини, двісті двадцять два метри. Це точка також без імені, бо знаходиться серед густого лісу. Найближче село Березова Гать Новгород-Сіверського району. Харківщина зі скромною вершиною двісті тридцять шість метрів посідає нашу наступну сходинку. Це невеличкий пагорб посеред поля, але цього разу вже помітний. Існує помилкова думка, що найвищою точкою Харківської області є гора Кременець, яка відома своїми численними стародавніми монументами, кам'яними бабами. Однак висота цієї гори всього двісті вісімнадцять метрів. Знаходиться поряд в списку сусідня Сумщина з найвищою точкою двісті сорок шість метрів. Це також нічим не примітний пагорб у полі, знаходиться він всього за один кілометр від кордону. Повертаємося на південь, бо там нас чекає Миколаївщина з наступною висотою двісті п'ятдесят п'ять метрів. Це також язик не повертається назвати вершиною, просто точка в лісопосадці, яка знаходиться всього за триста метрів від кордону з Кіровоградською областю.
Цікаво, що наступною йде саме Кіровоградська область, яку, подібно до Дніпропетровської, невідомо коли перейменують. Тут ми маємо височину двісті шістдесят дев'ять метрів, яка знаходиться, сподіваюся, ви вже здогадалися, зовсім поруч з Миколаївською, між вершинами двох областей всього дев'ятсот метрів. Далі Черкащина двісті сімдесят шість метрів, чергова точка в рівному полі неподалік від міста Монастирище. Київщина двісті вісімдесят метрів. Тут дуже схожа ситуація, однак ми підходимо все ближче до справжніх пагорбів. Знаходиться ця височина в околицях села Високе Тетіївського району. Нарешті прямуємо на захід країни. Тут у нас розташувалася Волинська область з пагорбом висотою двісті дев'яносто два метри, що знаходиться біля надзвичайно мальовничого заказника Бужанівська дача. Ті ж двісті дев'яносто два метри має найвища точка Одеської області. Вона розташована на півночі регіону на межі села Баштанків Кодимського району. Долаємо відмітку триста метрів у Запорізькій області. Тут маємо вже серйозний такий пагорб висотою триста двадцять чотири метри. Він навіть назву має Бельмак-Могила. Це стародавній курган, де знайшли отаку гранітну скульптуру, кажуть, що це фалос. Житомирщина триста тридцять метрів. Це ще один вкритий лісом пагорб. Знаходиться він біля села Городець Овруцького району. Із вершиною висотою триста сорок чотири метри далі йде Донеччина. Точка знаходиться на схід від села Рідкодуб Шахтарського району, зовсім поруч з Луганською областю. Найвищою точкою Луганської області є пагорб Могила Мечетна, що одночасно є найвищою точкою Донецького кряжу та всього лівобережжя. Він розташований в Антрацитівському районі. Його висота складає триста шістдесят сім метрів. Вінниччина триста сімдесят метрів. Це наша чергова точка в полі в околицях села Комарівці Барського району. Далі Рівненська область триста сімдесят два метри. Також точка в полі і знову неподалік від кордону області поруч із Львівщиною. Хмельниччина солідні чотириста метрів.
І не пагорб навіть, а офіційна гора, як пише Вікіпедія. Називається вона Велика Бугаїха і є частиною гірського кряжу Товтри, уявіть собі. За переказами, у густих заростях очерету водилися бугаї, невеликі птахи. Весняний крик цього птаха, що нагадує ревіння бугая, чути за два кілометри. Тому більшу гору назвали Велика Бугаїха, а меншу – Мала Бугаїха. Тернопільщина. І знову гора. Тепер чотириста сорок три метри. Найвищою точкою Тернопільської області є гора Попелиха, вкритий лісом пагорб Подільської височини. Вона розташована біля села Мечищів Бережанського району. Ну що, готові до серйозних цифр? Далі в нас йдуть області з вершинами-тисячниками. Це вже не жарти. Найвищою точкою Львівської області є гора Пікуй, тисяча чотириста вісім метрів. Ця вершина розташована на півдні області на межі з Закарпаттям і є частиною вододільного хребта, що служить природним кордоном між двома регіонами. Бронза в Криму. Найвищою точкою Автономної Республіки Крим є гора Роман-Кош, тисяча п'ятсот сорок п'ять метрів. Вона є найвищою вершиною Кримських гір і розташована на півдні півострова. Назва має кримськотатарське походження і означає лісове пасовище пастухів. Срібло бере Буковина. Найвища точка Чернівецької області розташована на горі Яровиця, що розташована на заході регіону біля села Верхній Яловець Путильського району. Географічно ця вершина знаходиться на хребті Яровець. Дуже мальовнича місцина. А золото порівну мають Закарпатська та Івано-Франківська області. У них найвища точка одна на двох, адже по її вершині проходить межа між цими регіонами. І цією точкою є гора Говерла – дві тисячі шістдесят один метр. Найвища вершина Чорногірського хребта, Українських Карпат і всієї країни взагалом.